Любі друзі, всім привіт! Гляньте, як матіола пахне вечором зацвила. Там чорнобривчики, там помідорчики, перчики. А тут яка ще краса. Ромашки зацвили. На ніч вони складають свої дзвіночки докупки, а на день розкриваються. Тут у мене виноградик, тут помідорчики, а там такий холодок високий. Моя міні-грядочка. Тут небагато її, але всього потрошки. О, але ж той запах не передати через камеру. Дуже гарно пахне.